La page 55, G12. Сторінка 55, правило 12. Запам'ятайте дієслова, які відмінюються в passé composé з допоміжним дієсловом être. Перед вами якась кількість дієслів, які відмінюються в passé composé з допоміжним être. Aller. Найкращий переклад для цього слова to go. Йти, їхати. На прикладі Саша, це хлопчик. Je suis allé. Ми бачимо допоміжний être і participe passé, яка утворена за законами утворення participe passé. Aller. Arriver. Марі каже: Je suis arrivée. Я приїхала. Ми бачимо, що до participe passé додається літерка «е», тому що підмет je жіночого роду. Отже, якщо підмет чоловічий, до participe passé не додається нічого. Іншими словами, participe passé має нульове закінчення. Якщо підмет жіночий, до participe passé додається літера «е». Це буде завжди, якщо у нас допоміжне буде être. Descendre – спускатись. Tu es descendu – ти спустився, якщо немає літери «е» на кінці. Якщо жіноче ти спустилась, жіночий підмет, ми маємо літерку «е», яка додається до participe passé. Entrer – увійти. Il est entré. Він увійшов. Немає літери «е» додаткової. Monter – піднятись. Elle est montée – вона піднялася. Ми бачимо, літера «е» додаткова до participe passé додається із-за того, що підмет жіночий. Rentrer – повернутись додому. On est rentré. Ми не бачимо, який рід, тому пишемо спокійно rentré без додаткової «е». Rester. Nous sommes restés. Ми бачимо, літера «S» обов'язково додається до participe passé за того, що підмет множина. Літерка «е» буде стояти тільки якщо наше «nous» жіночого роду. Retourner – повернутися, не додому. Vous êtes retournés. Ми бачимо, що літерка «е» додається в тому випадку, якщо vous жіноче. Літера «S» додається по рядочку vous тільки в тому випадку, якщо vous множина. Ви можете запитати, а коли vous може бути не множиною? Відповідь дуже проста. Коли у нас vous ввічливості.
Venir – прийти або приїхати. Ils sont venus. Підмет чоловічий, значить, не буде додаткової літери «е». Але це множина, тому ми маємо літеру «с» на кінці. Tomber – впасти. Elles sont tombées. Elles – жіноча множина, тому ми маємо додаткову «ес», яка додається до participe passé. Et voilà.